Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Що ж таке матча? Це подрібний в порошок листя куща камелії, що росте в Японії. У тіні його вирощують багато-багато сотень років, і та якщо воно вирощується у тіні, то у листі накопичується більше хлорофілу. Саме тому має матча такий концентрований зелений колір. Ви споживаєте ціле листя, а не просто напій. І воно, це листя перемішане, і в ньому, в цьому напої більше антиоксидантів, ніж у просто в напої, завареному з цілого листя. Але чомусь масове захоплення у всьому світі, про яке я вже сказав, цим напоєм викликало буквально обурення і розпач моєї колишньої колеги, вона працювала у сніданку, Мирослава Уляніна. А тепер вона нутриціологиня. От послухайте, що вона написала нещодавно у своєму посту. Мені хочеться кричати і взяти за руку як того, хто замовляє, так і того, хто готує. Для чого такий самообман? До чого ж таке вбивство себе своїми ж руками? Ви ж п'єте це і думаєте, що ви такі молодці, п'єте матча, катехіни, ельтеанін і покращуєте здоров'я. Ви ж себе свідомо чи несвідомо обдурюєте і повільно вбиваєте. Ну, ось такі пристрасті. Ну, я розумію, журналістка тепер нутриціологиня, їй це болить. А от будемо розбиратися далі, правда це чи ні. А що думають, власне, споживачі про матчу? Давайте послухаємо.
Ну, таке не дуже. Ну, просто це як японський чай. Ось, ну, просто ну, водичка зелененька.
Так, звичайно, воно є, але ну, на смак таке собі. Колись давно працював барістою. Ну, рідко замовляють, але погане.
Все, удачі.
На мій смак, на мій смак.
Як зелена така мар- мардимуга якась.
Що?
Ну, коротше, фігня якась зелена така.
Мардебуга?
Мардимуга, да, так називають якийсь поганий напій.
Це чай, ну, типу, які готують, там, матча усуча, матча оранж, матча тонік, матча лате.
От де експерт, а я шукаю.
Да. Це дуже смачно, це дуже смачно. Матча оранж – це моє улюблене.
Отже, думки, ну, абсолютно плюс і мінус від мардемуги до це а, дуже смачно і це напій мого життя. Ось ця матча продається в різних, в різних варіаціях, в ось таких коробочках порошок, в ось таких стіках. Ось матча вже роз, розбавлене у, у, у воді, лише тільки треба додати е, окропу. А ось такі е, коробочки кольорові, бачите, це в китайському магазині наші адміністратори купили.
От, отже, для початку трішечки просвітництва. Листя матчі росте в тіні. Перед збором кущі накривають спеціальними такими накриттями, сітками на кілька тижнів, майже на місяць. Через це рослина виробляє більше хлорофо, хлорофіру, хлорофілу і ель-теаніну, про які говорила Мирослава, писала точніше. І це дає матчі характерний зелений колір. Матчу не настоюють, а збивають у воді. От я беру стікер і вперше в житті відкриваю. Тут написано, що це матча із вишнею, із чері. Ось тут уже є, бачите, порошочок. Додаю окріп і змішую. Є, до речі, спеціальні пристрої для того, щоб змішувати матчу безкінечно. Якщо вони досить таки дорогенькі, дорого коштують. Якщо хочете дешевше, можна у всім відомому магазині купити за дев'яносто гривень капучино-збивач. І теж можна збивати. Процес триває понад годину, отаке збивання. І за цей час виходить, точніше, годину треба у Японії на гранітних жорнах перетирати зібране листя матчі, листя камелії. І тоді виходить з тридцять-сорок грамів з одної порції лише за один заміс. Тому справжня матча японська, класична, вона дуже дорога. Її навряд чи можна зустріти у будь-якій нашій кав'ярні. Але я не можу говорити, тому що я не лабораторія. Але що ж тоді все ж таки обурило Мирославу Уляніну? Якщо коротко, то більшість людей у світі п'ють матчу і думають, що вони п'ють корисний напій. Але справжньої матчі на всіх, на мільйони, мільйони споживачів не вистачить. І тому, очевидно, бізнесмени торгують, ну, м'яко кажучи, підробкою. Попит зріс і на полиці полізла дешева підробка. Е, тому що не всю матчу можна вирости у певному регіоні Японії, не всю накриєш спеціальними сітками. І в дешевих, нещодавно було дослідження за кордоном у двадцять четвертому році, рік тому, так там виявили, що у дванадцяти відсотках зразків матчі так званої є свинець, миш'як, крохмаль і навіть кишкова паличка. От чи згодна з такими радикальними висновками наша постійна експертка, професорка Олена Сидоренко? Я запитав, увага.
Як і будь-який харчовий продукт, потребує правил вибору. Якщо що ціна більша, значить, скоріше всього, у вас буде якісніший напій матча. Якщо ціна нижча, буде дещо гірший. Чому? Тому що для виробництва використовують цілий чайний лист, або це молоденькі чайні листи, це буде дуже дорого, як і чай, або це більш старі грубі листи, це буде дешевше, але буде колір більш такий менш насичений, менш зелений, дещо тьмяний, може бути і жовтими відтінками.
Отже, друзі, перший критерій – це колір, точніше, це ціна. Чим вона вища, тим ми маємо ну, ну, певну якусь гарантію, що ми купимо все ж таки справжній напій. Далі колір, і про це частково сказала Олена Володимирівна. Я, колір матчі має бути зеленим. І яскраво зеленим бажано, з таким навіть неоновим відтінком. Якщо колір тьмяний або жовтуватий, то це означає, що ця матча зроблена або з нижчих сортів камелії листя, або неправильно зберігалася і втратила свої властивості. Ну, найкраща матча, якщо ви дивитеся країну походження, то це все ж таки Японія. Запам'ятайте, якщо у вас це вийде, такі регіони, як Удзі, Кіото і Нішіо. А ось китайська матча у китайських магазинах, вона дещо на порядок дешевша і має гіркуватий присмак. Помел має бути дуже дрібним, майже як пудра. Запах і смак теж мають бути свіжими, трав'янистими і без запаху сіна. Упаковка повинна бути герметична і е, непрозора, щоб уникати окислення. І все ж таки дуже важливо, вживайте матчу помірно, не по кілька склянок щодня, тому що буде горе. Увага! Олена Володимирівна Сидоренко.
Його основна небезпека – це перевищення. Тобто таніни, кофеїни містяться в великій кількості, напій дуже подрібнений. Якщо він такий шовковистий подрібнений, це добре, це висока якість, гарно розчиняється. Якщо більш грубий помел, то гірше буде менш такий ніжний смак. Але тут треба знати міру. Одна-дві чашки, або додаєте до улюбленого напою лате, або додаєте до якогось іншого смузі, до соку, до будь-чого. І отримуєте більш енергетичний напій.
Ну і останній хук від мене, що, по-перше, дозуємо не більше двох чашок. Якщо перебільшити, то буде у вас безсоння, буде тривожність, тому що там є кофеїн, подразнення шлунку, і не пийте цей напій наче серце. Поїли добре, тоді запили матчею. Також не варто пити цей напій вагітним жінкам, людям з підвищеним тиском і тим, хто страждає на негаразди із печінкою. В будь-якому разі, якщо у вас є сумніви, порадьтеся принаймні своїм сімейним лікарем або з дієтологом. Ось такі мої поради. А що наші відмінники взяли для себе від цієї нашої зустрічі?
Нічого. Ні, ну з відмінниками ти, звичайно, зараз так трошки нас е, аванс дав, але окей. Е, ти зрозумів для себе, чому така мода, чому такий бум на цей зелений напій? Всі прям, в всіх кав'ярнях тут на Подолі навіть
Відповідь у слові мода. По-перше, цікавість. По-друге, тих е, людині властиво, особливо молодій людині, бути в тренді і е, так, як всі.
Зелене, трошки енергії дає, та, таке незвичайне.
Так, так, так. І хочеться, це ж, це ж дуже цікаво, тим більше різні домішки.
Ну.
Тут, бачите, з бананом, з вишнею, з чорницею, з чим завгодно. І ти випив, і ти начебто краще став, ніж є насправді.
Нач... Геніально. Це просто геніальний слоган будь-якого маркетингу. Продукту даєш властивість зробити себе кращим і все.
Або унікальним якимось, так.
Костік, що за тиждень?
А, а за тиждень буде теж хелсі продукт, якщо помірно. Це називається бджолине маточне молочко.
Ух ти! Клас! Ну все, бачиш, Руслан, Люда дізнаються для себе разом з нашими глядачами багато цікавого.
Ну ти ж з маточним молочком приходь до Руслана і Люди. Бо вони так...
Е, так, так, в мене там уже бджолині корівки вже на старті.
Обов'язково, так?
От-от-от. Костя Грубич, знає, споживає. Далі буде.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.